Кажуть, він з'являється не одразу. Спершу лише відчуття: ти йдеш, а щось ніби дихає тобі в потилицю. Обертаєшся – нікого. Але коли стоїш спиною до дзеркала, бачиш силует. Схилений, тихий. Він ніколи не говорить, лише йде за тобою. Кажуть, він з'являється біля тих, хто щось залишив у минулому, незакрите. Образу, страх, борг. І тоді він прив'язується, не атакує, не шкодить, але завжди там, за плечем, у сні, у віддзеркаленні, в темному вікні. Якщо ти прокидаєшся і відчуваєш, ніби хтось стоїть біля ліжка, не відкривай відразу очі, бо якщо побачиш його, він стане частиною тебе, і тоді вже ти станеш тим, хто ходить ззаду, за іншими.